Заняття з логіко-математичного розвитку. Тема «Свійські тварини». Доброго ранку, дітки! До нас сьогодні у гості прийшли два котики. Котик Мурчик та його друг Пушок. Мурчик любить гратися м'ячиками, а Пушок кубиками. Дітки, котики зовсім маленькі і не вміють рахувати. А давайте ми їм допоможемо. Подивіться уважно, скільки кубиків? Один кубик, два кубика, три кубика. Всього три кубика. А тепер, дітки, давайте порахуємо, скільки м'ячів. Один м'яч, два м'яча, три м'яча. Всього три м'яча, три кубика та три м'яча. І ще, малята, ми можемо сказати, що кубиків та м'ячів порівну по три. Котики переплутали всі іграшки. Давайте ми для них розкладемо іграшки по кошиках. Чим любить грати Мурчик? Правильно, м'ячиками, а Пушок – кубиками. Дітки, до наших котиків прийшли друзі, і вони хочуть пограти в хованку. Вгадайте, будь ласка, хто сховався за кубиком? Правильно, півник. А тепер відгадайте, хто сховався за кубиком?
Правильно, коза. А тепер, дітки, відгадайте, хто сховався за кубиком? Корова. Хто ж ще, малята, сховався за кубиком? Ану, відгадайте. Правильно, це собака. Які ж ви, малята, молодці. Все відгадали, розумнички. Малята, скажіть, будь ласка, хто сьогодні до нас приходив у гості? Правильно, котик Мурчик та котик Пушок. Котики прощаються з вами, кажуть: до побачення, малята, до нових зустрічей.